І так, всім привіт, з вами Лакі. Значить, сьогодні продовжуємо проходити Ice Scream 6 Friends на важкостях. Дійшли вже до харду. Так, субтитри, все включено. Ну, коротше, нажимаємо кнопочку Play. І починаємо важкість Hard. Коротше, погнали. Зараз будемо за Чарлі, виходить, починати. Треба саме головне це зібрати дві частини цих. Та блін, ну настільки швидко. Що це за приколи? Блін. Тут немає. Блін, я нечайно використав торт. Ні, точніше, я використав торт, я хотів, щоб Ice Cream попався. Звідки ж я мав знати, що попадеться іменно маленький міні-рот? Блін, це дуже обідно. Це прям мега обідно, от ви собі навіть не представляєте. Окей, ми знайшли першу частину. Сумніваюся, що друга частина тут і буде. Ой. Ладно, тут не буде, скоріш за все, вже другої частини. Та блін, знову ти? Достав уже, чесно. Ладно, біжимо. Йошкін кошкін прям за нами. Окей, ми трохи відірвались. Але я сумніваюся, що це надовго. Yes. Yes. Ой-ой. Швидше тікаємо. Фух. Фух, блін. Та що ж таке? Так, нам потрібно трохи пробігтись. І подивитися, яка картина нам потрібна. Ой, блін.
Ага, от така от нам потрібна зараз картина. Ну, ладно, зараз. Так, проходимо в кімнату переговорів. Так, получається от така от картина. Ну, я, в принципі, запам'ятав і дзвонимо Джею. Дзвонимо Джею. <clears throat> Джей, приймай. Що ти там? Зараз будемо все виясняти, роз'ясняти. Так, тут два вистріла. До речі, навіть непогано, я би сказав. Два вистріла це прям нормально. Але нам зараз потрібно, виходить, в музей. Так. Що тут у нас є? Так, де ж у нас може знаходитись от така от якась штука? А, я спам'ятався ніби. Ось тут, правильно. Ну, це ми всі знаємо. Це, напевне, сама, ну, одна із самих популярних картин, які можуть попастись. Ось ця от. Ага, якась грамота. Ну, грамота ніби легко. А ніби й ні, зараз подивимось. Ось ця во грамота. Правильно. Далі якась оця от штука. Ну, оцю от я знаю штуку. Ладно, поїхали. Та це жесть. Так, де ж у нас знаходиться рот? Де ж у нас цей рот? Блін, зараз має прийти ніби. Ну, зараз подивимося. Ну, це ми пропускаємо. Окей. Обов'язково забираємо пушку. Блін, ми замітили Рода. Упс, упс, упс. Стоп, а звідки в мене? Оп, бам. 30 секунд всього. Це жесть. Що за несправедливість? Я ж нічого не встигну з цих нещасних 30 секунд. Ладно, в мене є ще один спосіб, як його вирубити. Так, і на. О, оце от треба теж padlock key. Ой, padlock key, чекайте, бо щось трошки я це во перепутав. Ну, коротше, пофіг. Шукаємо металеву таку пластинку, знаєте, ну як ми в минулій частині шукали. Так, де ж вона може знаходитися?
А ось і вона. Забираємо. І йдемо зразу от сюди. І віддаємо логічно, що все цьому Джею. Получається, так, отак от відкриваємо. Так. І так. Перша деталь. Перша деталь. Оп. Ладно, я її вже зразу просто віддам цьому от добряку, Майку, і підемо зараз, куди ми з вами можемо піти. Шукати скотч, ну, можна, в принципі. В принципі, можна. А ось і скотч. Чи це клейкова лента якась там? Так, уже два, получається, предмета ми знайшли. Тепер, що ми маємо зробити? Так, отак от робимо. Так, виходимо. І йдемо в музей. Стоп. А мені точно в музей потрібно? А, точно, блін, реально ж потрібно. Музей. Ладно, йдемо. Так, давай, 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 давай. Пролізай. Так, ладно, я сюди не дуже хочу йти, тому піду от сюди. Ой. Акуратно. Подивіться, він тут ходить. Саме головне, щоб він мене не замітив, а то мені хана буде. Все, пішов. Ну і йди звідси. Ну і йди звідси. Окей, ніби тут А, блін. А де ми пушку лишали? А, точно. Ой. Ой-ой-ой-ой. Род, виявляється, ще досі ходить там. Я в шоці. А чому Род ще досі там ходить? Я думав, Род уже звідтам давним-давно пішов, а Род ще досі там тусується, жесть просто. Ідемо тоді по пилку. Ми вже будемо мати три предмета. Да, ми вже будемо мати. Та блін, давай, пролізай. Так, шукаємо пилку в цих от боксах з інструментами. А ось і пилочка.
Окей, тепер ми можемо скрафтити ключ. Точніше, не ми, а Майк. Майк цим зараз і займеться. Майк крафтить нам ключик отакий от, да? Ну, неважно, це, звісно, не ключик, ну, коротше, я його так буду називати. Ключик для нашого. Получається, чекайте. Ключик для нашого ключ. Ой, замка, замка, да. Так. Упс. Трохи неудачно, ну та й ладно. Блін, отут у нас невеличка проблемка. Фух. Максимально все акуратно робимо. Я ж надіюсь, ні, рот сюди ніби не поліз. Я думаю, що рот не буде нікуди йти. Так. Проходимо. Фух, я цього манікена злякався. Ладно. Так, і піднімаємо важіль. Чудово. Друзі, це просто чудово. А ось тут і наша пушечка. Так, у нас два снаряда? А ми що, ще ні один не використали? Я в шоці. Так. Де там наш рот? Бутерброд. Ніби немає тут. Так. Окей. В принципі, можна вже тікати. Окей, ми відкрили, виходить, доступ до інгредієнта одного. Дзвоним Чарлі, зараз буде сама-сама небезпечна робота. Ну, поїхали. Ну, поїхали, друзі. Фух, я готовий. Друзі, я готовий як ніколи. Так.
Так. Блін. Я передумав, давайте пізніше цю маску пройдемо. Зараз в мене немає такої змоги. Ой. Акуратно. Фух. Я думаю, що рот десь поблизу. Потрібно бути дуже акуратним. Та ладно. Пофіг. Достаємо от такий от інгредієнт. Най буде першим інгредієнтом. Цікаво, сюди рот прибіжить чи ні? Та байдуже, ладно. Блін. Де ж той інгредієнт, який нам потрібно спортити? Ага. Так. Та блін. Yes. Так, ніби рота немає.
А ось. Так. Проходимо в цю кімнату з яйцями. І закриваємо двері. Так, де ж у нас тухлі яйця? Немає. А хоча у нас є. Ну, хоч останнє, але. В принципі, нормально. Так, тут міні-род щось нагліє бушує. Ой, блін. Так, проходимо далі. Блін, а де яйця? Бам. Так, тепер нам потрібно до маски. Ой, блін. Ладно. Маска вже виїхала. Чудово. Так, проходимо. Окей, шукаємо носок. Підпорчений. Yes. Окей, три інгредієнти із трьох спорчені. Так, ну чекаємо. Так, вона вже пробує. Надіюсь, рода не буде. Yes. Kitchen key. Давай. Фух, yes! Yes, я з першої спроби пройшов! Фух. Я зміг це зробити, підписники. Yes, yes! Нарешті я це зробив. Я вже думав, що мене Род зловить на останньому моменті, але він все ж мене не зловив. Це дуже добре.
Фух, окей, ми пройшли роду на харді. А наступний раз будемо проходити з Dark, получається, функцією. Що ж, друзі, обов'язково ставте лайки за таке проходження, пишіть коментарі, ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.